30 травня спецструктурами було затримано співробітника та агентуру служби внешней разведки, точніше, Главне управління розвідки Росії, стосовно питання того, що вони збирали та передавали дані, наводили війська Росії на мобільні госпіталі, на артилерію та на внутрішні війська України, особливо на Донецькому напрямку. Це важливе для нас питання, бо це маленька перемога, яка дає змогу далі продовжувати рятувати більше 100 життів на день, 100 життів наших захисників, 100 життів наших співвітчизників, 100 життів людей, які зможуть працювати далі, які зможуть жити в вільній, незалежній країні. Я сподіваюся на те, що те розслідування, яке буде проводитися стосовно цієї агентури, приведе до того, що ми зможемо дізнатися ще більше інформації про агентів, про те, як відбуваються ці передачі, та зберегти наш мобільний фронтовий госпіталь. Дякую всім. Слава Україні!